Я в цьому відео відкрию три аккаунта. Разом 126 STARDROПів і 21 мегабокс. Зараз я граю на аккаунті Кіта. Вісім предметів тільки що було. Ви бачили? Було тільки що вісім предметів. Подивіться, це що таке? Лу? А ще один легендарний буде stardrop? Скажіть мені, будь ласка. Будь ласка, Brawl Stars, дайте мені ще один легендарний stardrop. Так. Епічний. Якщо зараз може rare brawler випасти, но випав спрей на Фенга. На цьому аккаунті мені вже падав із легендарного стардропа Бонні, Фенг, а зараз випав ще і Лу. Міфічний. Ну, знову якийсь бравлер буде. Ладно. Так і ще один легендарний stardrop буде чи ні? Угу. Скін на Бонні. Теж нормально. О, міфік. Nice. Пенні. Мені вже випало два бравлера. Міфік і суперрідкий. І все. Закінчилось все. Я переходжу зараз на інший аккаунт. Ось моя Бонні. До речі, я можу прокачати навіть Фенга на 10 силу. Ось мої Лу і Пенні. Давайте зберемо всі квести і переходимо на другий аккаунт. Так, ось я вже бачу. Безплатний в магазині. Overs. Да, ось воно, тільки я спочатку заберу подарунок дня X2. Я почну тут, мабуть, зараз з мегабоксів. Ось. Мегабокс номер 1. Мегабокс номер 2, мегабокс 2А Майк. В мене є скін покраще на Дінамайка. Це плісінь Майк. Цікаво, тут якийсь бравлер випаде чи ні? Ось. Ого, скільки в мене блінгів накопилось. Так, грузиться stardrop. Цікаво, легендарний stardrop тут буде. Або тільки 100 кредитів на Сенді. Епік. 200 монет. Знову 200 монет. 50 дамбл поінтів. Так легендарний stardrop буде чи ні? Міфічний. А легендарний буде? Все-таки 42 стардропа. Легендарний stardrop буде?
До речі, з епіка може зараз знову Пенні випасти. Ні, або тільки із міфіка. Знову епік. 100 кредитів на Сенді. Так легендарний stardrop буде чи ні? Чи не буде все ж таки? О, скін на Джесі. А, я думав, скін краще буде на Джесі. Краще от, щоб із епіків якісь нормальні скіни падали. Так, тут мені не випало ні одного бравлера. Ну, 4444 монети. Це щось. Ладно. Зараз за блінги, які в мене тут накопились, можна купити якийсь. Тільки один рарний скін, який я можу купити. Цього Мортіса, да, ні. Бас теж не варіант. О, пляжний Френк. Зараз подумаю. Ні, мені подобаються тільки оці два скіни. Ну і пляжний Френк теж. І я можу прокачати всіх 39 бравлерів, які в мене є. Ну, в мене взагалі 40, но поки 39.